Запуск окупантами восьми ракет типу Х-101 по Україні коштував Росії більше 100 мільйонів доларів. Про це повідомило видання Forbes. За його розрахунками, вартість ракети Х-101 складає 13 мільйонів доларів, «Калібр» – 6,5 мільйонів, «Іскандер» – 3 мільйона доларів, «Онікс» – 1,25 мільйона, Х-22 – 1 мільйон, «Точка-У» – 0,3 мільйона доларів. За даними повітряних сил ЗСУ, 2 серпня Росія випустила 8 крилатих ракет типу Х-101 у напрямку центральних, південних та західних областей України, які коштували близько 104 мільйонів доларів. 7 з них вдалося збити. Речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко порадив росіянам почати запитувати в Путіна, скільки ж коштує злочинна війна проти України, а не продовжувати марширувати з його портретами.